Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд посилочки замовлення від LIVESTA. Точніше, не замовлення, а продукти, які я отримала від керівництва, тому що починаю співпрацю з компанією LIVESTA. Точніше, не співпрацю, зареєстрована я в компанії давно, а починаю бізнес з компанією LIVESTA. А, чому? Ну, по-перше, всі ви знаєте, я обожнюю компанію джі ел Group, так, Доктор Клінік, я в ній працювала і будувала команду. В мене велика кількість дівчат от, в команді, проте компанія прекращає свою діяльність, і тепер її не буде. <laughs> Тобто я не зможу далі працювати в цій компанії не тому, що я пішла з компанії, а тому, що просто компанія більше не буде працювати. Так склались обставини, не я та, що повинна це все розповідати. Чому я хочу сказати, що дійсно дуже прикро. Всі мої дівчатка з команди а, дуже засмучені, проте ми командою йдемо до компанії LIVESTA. Чому до LIVESTA? Тому що у нас дійсно дуже схожий асортимент з Доктор Клінік та Лівестою переплітаються. Дуже багато схожих продуктів, є ті самі під іншим брендом, ну просто під назвою, наприклад, крем-бальзам для суглобів і Веноактив. Тут написано LIVESTA, в нас було джі ел Group, так, але в принципі це той самий продукт. Тому давайте буду показувати. Отримала такий презентаційний набір від Свєти Міцкевич. Відправляли це всім директорам з компанії джі ел. Я також його отримала. Дуже, в принципі, задоволена. Єдине, що б мені хотілося більше отримати, раз це презентаційний набір, так, то хотілося б більше, звичайно, отримати такого, знаєте, помади, блиски, те, що клієнти та команда змогли б прийти, протестувати, а, так, тому що інтимку, ну, команда не прийде, не протестує. Це я протестую і скажу своє враження, сподобалось чи ні, так? А от е, хотілося б більш таких демонстраційних, але велике дякую компанії за те, що і так відправила такий набір. Е, останнє покажу те, що мене вразило найбільше, те, що мені сподобалося, і те, що дійсно дуже класно пригодиться. Тому давайте, кому цікаво, буду показувати, розповідати свої запитання. Ви можете залишити під цим відео. Обов'язково буду намагатися відповісти швидко і чесно. Так, те, що я хотіла сказати. І також, дівчата, хто хоче почати співпрацю разом зі мною з самого початку. Так, починаю я, до речі, Ну, бізнес саме з цього каталогу, з листопаду, з третього листопаду буде ось такий каталог діяти. Я вже подивилася, там дійсно круті ціни, круті акції компанії і так дає, це я знаю. А, наприклад, ось нещодавно я робила замовлення, і там було на весь асортимент сорок відсотків і на один продукт сімдесят відсотків. Ну, погодьтесь, для нас, як для мережевиків, це дійсно крута акція. І також там якісь компліменти завжди, подаруночки, тому дійсно є з чим працювати і як. Тому, кому потрібен каталог, хто хоче працювати разом зі мною, залишаю посилання під відео на реєстрацію. Запрошую до себе в команду, будемо розбиратись, навчатись разом. Вже зробила багато, зробила чат для своїх дівчат, хто погодився зі мною і далі йти до цієї компанії працювати. Дякую, безмежно люблю свою команду, тому що вони завжди підтримують і готові, готові підтримати будь-які мої ідеї. І не знаю, так було приємно. Деякі дівчата писали, я вже в LIVESTA зареєстрована, але хочу, щоб наставником були ви. Це було справді приємно, але я одразу сказала, що в кого є наставник, тому що більша половина моєї команди насправді вже також зареєстровані в LIVESTA. І я одразу сказала, хто зареєстрований, якщо у вас там є наставник, з яким ви спілкуєтесь, з яким вам комфортно, я без жодних там якихось образ, я розумію, і тому ми будемо з вами прощатись. Деякі дівчата, ну я розумію, вони з наставниками дуже давно спілкуються, тому тут без проблем. Але якщо у когось нема свого наставника, у кого не було, хто просто десь там зареєструвався в інтернеті і з ним не працювали, тут дівчатка, звісно, сказали, я хочу з тобою, я хочу собі наставника. Тому залишаю посилання під відео і давайте все ж таки покажу, що отримала, бо дуже довгий вступ у мене був сьогодні. Отже, отримала два каталоги. Цей, що іде зараз, і той, що буде діяти тоді, коли ми саме почнемо розвиток в компанії. Далі, звісно, маркетинг-план. Отримала п'ять штучок, у мене до цього він був, тому всім новачкам, хто зареєструється, також відправлю маркетинг-план, відправлю каталог і, можливо, дещо, дещо які тестери, які я зможу замовити, також буду відправляти для новачків. Далі, що отримала? До речі, дуже багато тих продуктів, які я хотіла затестити. Це ось, по-перше, ось таке кухонне мило з гранатом. Це у нас виробництво, я так розумію, Україна. п'ятсот мілілітрів, коштує двісті дев'ять гривень в каталозі. Аромат гранату, ну прям, ну, от мені сподобалось. По аромату добре, не знаю, як воно буде працювати, треба брати, затестити.
Далі. Я ж кажу, до речі, нам сказали, що це ті продукти, топ-продукти, які дійсно класно продаються в компанії і які, за якими постійно повертаються. Отже, гель для вмивання з муцином равлика і тонік з муцином равлика. Також, пам'ятаєте, в джі ел в нас були такі продукти, тому співпадіння є і коштують вони, в принципі, двісті двадцять дев'ять гривень, якщо я не помиляюсь, <laughs> ціни поки ще вивчаю. От, але я думаю, ну такі ціни співпадають майже з нашими, тому, в принципі, легко мені їх запам'ятати. двісті двадцять дев'ять, що це, що це. Далі пілінг з гранатом, з грейпфрутом, вибачаюсь, з грейпфрутом. Це такий, як у нас огірковий, це Талія. Я вам говорила колись, напевно, в якихось відео, що я дуже любила цю серію Талія. Я любила там шампуні з Талія. Це ще коли я працювала в Юнайс, була лінійка Талія, виробник, я його просто обожнювала, і клієнти мої полюбляли. Так, далі зубна паста LIVESTA, білосніжна посмішка. Також отримала, не знаю, будемо дивитись. Тут у нас сто сімдесят грам, не знаю, скільки в каталогі коштує, не буду брехати, не пам'ятаю. Так, далі, ось така чудова масочка. Це у нас маска від набряків з екстрактом зеленого чаю. Що хочу за неї сказати, така маска з'явилась спочатку в Лівесті, через декілька місяців така ще з'явилась у Фармасі. Ну, у них майже однаковий склад, там є два, якщо не помиляюсь, компоненти, які відрізняються. Це ми з моєю знайомою дівчинкою, яка в цьому всьому розбирається, розбирали їх, тому можу сказати, що вони однакові. Якщо не помиляюсь, двісті дев'ятнадцять, ой, двісті дев'яносто дев'ять або триста дев'ятнадцять вона коштує. От, навіть при-, вона тут запакована, якщо вам видно, так, приходить ось такі коробочці, там лопатка є для нанесення, але вона так класно, навіть через тюбик пахне зеленим чаєм. От хто полюбляє аромат зеленого чая, не знаю, дуже класно. В листопаді, ой, ну, в листопаді, так, коли будемо працювати, до речі, вона буде за сто сімдесят дев'ять гривень при умові придбання будь-якого продукту з каталогу. Буде вигідно. Так, далі, що отримала? Аромадифузор. Теж, якщо не помиляюсь, в каталогі там триста дев'ятнадцять гривень. Далі в каталозі двісті дев'ять гривень. Це крем від загрубілої шкіри стоп. Написано, що вже після першого нанесення от, побачите різницю або побачите дію, якось так. Тому не знаю, самій захотілося затестити. Далі ось такий шампунь чотириста мілілітрів з чорним часником. Приходить він ось такій гарній коробочці.
З дозатором, до речі, дуже зручно. І коштує, якщо не помиляюсь, двісті сімдесят гривень в каталозі. Теж буду брати, тому що, ви знаєте, шампуні я полюбляю тестувати, деякі підходять, деякі ні, тому обов'язково хочу спробувати спочатку сама, щоб потім рекомендувати чи ні клієнтам. Далі ось такий засіб. Це у нас, теж хотіла спробувати, підсушуючий локальний засіб від прищів з кальміном. Якщо я правильно прочитала, не знаю, ось такий він ріденький, його потрібно збовтувати, бо тут такий, як наче не пісочок, ну ви самі розумієте, бачите, такий як порошочок, його потрібно добре розмішати і наносити. Ну, буду пробувати. Далі кремчики для суглобів та для вен, це у нас українське виробництво, та дві баночки Стрес Оф і вітамінний комплекс, це у нас е, харчові добавочки. Тому теж, я думаю, ну як їх на презентаціях лише так вид буде видно. Ну, не знаю. Будемо тестити. Далі, бульбашкове мило, я його навіть відкрила, тому що е, я дивилась огляди дівчат, і е, я його раніше, я і робила закази в LIVESTA, але саме мило я ніколи не тестувала. Тут ось, до речі, так, щоб повітря попадало до самої пачечки відкрито. Запаковано воно тут потрібно відчинити. І тут ось таке мильце в сіточці. Сказано, що дуже класне, дуже дієве, і дівчата його постійно рекламують і обожнюють. Тому заберу собі і затестю, тому що дійсно це той продукт, який я хотіла замовити, але кожного разу відкладала, тому що воно таке в районі двісті гривень коштує. Не дешево, я скажу, але як для мила, так? Але якщо воно класне, то воно того варте. Зараз воно на акції взагалі сто вісімдесят. Так, гель для інтимної гігієни. А скільки тут у нас? п'ятсот мілілітрів. Це у нас іде арбутин, алоє та огірок. А, не знаю, такий густий, я б сказала. В мене є він на продажі, тому що зараз вони йдуть а, в цьому місяці сто тридцять дев'ять гривень за умови будь-якого іншого продукту, а взагалі коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Тому я брала на продаж. Так, ну і з продукції ще ось такий набір шампунь та маска. В каталозі вони зараз коштують чотириста гривень набір, якщо не помиляюсь, а взагалі двісті сімдесят — двісті тридцять шампунь, двісті сімдесят маска. Тут у нас чотириста і триста мілілітрів. Це іде відновлюючий шампунь з протеїнами шовку та кератину для сухого пошкодженого волосся.
Так, це такі продукти були, ну, в принципі, для затесту, <laughs> ну, я не знаю, дуже вдячна компанії, тому що дійсно класно починати працювати, коли ти розумієш, що рекомендувати, особливо коли в тебе команда, і команді ти повинна сказати, які продукти класні, які ні, а ти не знаєш продукту, то дуже вдячна компанії LIVESTA за те, що вони придумали і відправили нам ось такий, от запропонували відправити і відправили такий презентаційний набір. Але найбільше, що мене вразило, це, зараз покажу, це ось така планшетка, я не знаю, як сказати навіть. Є в цьому каталозі ті аромати, які я продавала. Чому я тут робила замовлення? Тому що продавала навіть тоді, коли не будувала бізнес. Тому що тут є аромати Martin Leon, і вони дуже стійкі, вони дуже класні. В каталозі середня ціна, ну, там сімсот гривень, сімсот дев'ятнадцять, шістсот дев'яносто дев'ять, так? Але вони по стійкості наскільки класні, і там великий вибір. Дивіться, що я отримала, зараз покажу. Така палетка. Тут у нас йде вісімдесят тестерів. Чоловічі, жіночі, унісекси. Їх дуже великий вибір іде, це аналоги відомих брендів. І, ну, одне діло, коли ти знаєш, так, вже деякі замовляв, постійно замовляв. У мене подруга користується Ю нуль один, це унісекс, У, Ю кажу, У нуль один, це у нас іде аналог Фльор Наркотик. Що я хочу сказати? Вона працює в магазині Вацак, і коли заходять клієнти, вони завжди їй роблять компліменти, що дуже класний аромат. Ну, звісно, хто не полюбляє цей аромат, тим не сподобається, але стійкість, дівчата, вона пішла за покупками. Приходить, каже, ну що, Оля, замовляй ще один. У мене продавчиня сказала, привезіть мені такий самий аромат, де ви його купили, і тому замовила. Збирають компліменти, збирають по шлейфу, дуже класні, тому тут є, до речі, не тільки Мартін Ліон, я дивлюсь, а є ще в них, я бачила, ось такі рожевий, фіолетовий, салатовий і, якщо не помиляюсь, біленький, так, і ось такий є. Але вони, ви знаєте, такі прям є насичені, вони теж не дешеві в каталозі, а тут є тестери, щоб затестити. Думаю, що теж по шлейфу будуть класні. То ось такий набір для команди отримала. До речі, ці тестери, вони такі в склі, коштують на сайті вони сорок дев'ять гривень, ось такий. Тому можна придбати завжди. Думаю, боже, ну чутно навіть не розпшикуючи, чутно аромати. Тому я думаю, Буду і своїм новачкам, своїй команді робити, напевно, розіграші якісь, дарувати за якісь статуси, тому що а, це необхідний продукт для роботи насправді. Так, ось такі новини, ось такі справи у мене зараз, тому давненько я нічого цього не викладала, розпаковочок, самі знаєте, бачили останні два відео, це так я робила, тому що е, дуже не було у мене настрою на ці всі огляди, адже ось такі новини, що компанія, в якій ти працювала останні три роки майже, так, яку ти просто обожнювала, надалі працювати не буде. Але що робити? Ідемо в ногу з, <laughs> ногу з, я не знаю, як правильно вам сказати, з часом, так, нічого не поробиш, є команда, є команда, яка хоче розвиватись, працювати, тому і я буду це робити разом з командою. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Коментуйте, задавайте питання. Ну, а хто хоче приєднатися до мене, залишаю посилання, залишаю свій номер телефону в описі під відео. Пишіть і будемо працювати разом. Всім пока!